Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і далі говоритимемо про справи на Росії. Так, сьогодні вранці, двадцять дев'ятого січня, безпілотник літакового типу е, атакував нафтопереробний завод «Славнефть-Янос» у російському Ярославлі. Про це повідомив місцевий губернатор Міхаїл Євраєв. За його словами, атаці безпілотника запобігла система радіоелектронної боротьби, що встановлена на ен пе зе. За заявою губернатора, постраждалих немає, займання немає. Судячи з усього, дрон впав поблизу установки гідрокрекінгу, тобто е, очищення нафти. Разом із тим, видання ШОТ повідомило, що падіння сталося о шостій тридцять дев'ять за місцевим часом і, на відміну від губернатора, стверджує, що все ж таки виникла пожежа і її загасили працівники підприємства. Місцеві жителі власними каналами пишуть, що чули вибух. Трохи згодом е- вже згадане видання ШОТ повідомило, що зе ес у запустили на Ярославль чотири дрони «Камікадзе». За інформацією телеграм-каналу, лише один із них подолав відстань у дев'ятсот кілометрів від кордону та долетів до території підприємства. Міністерство оборони Росії цю інформацію не коментувало. Як передає канал, безпілотники запустили з території Чернігівської області в Україні, після чого над Смоленською областю було запроваджено план «Ковьор». Власне, через те, що запустили з Чернігівської області і о, через те, що запуск відбувся з Чернігівської області, дозволило оминути Московський регіон, що вкрай насичений засобами протиповітряної оборони. ШОТ повідомляє, що три безпілотники впали в лісах, а четвертий нейтралізували і посадили поруч з однією з установок. Ну, що вам сказати з цього приводу? Три не долетіли. Ну добре, а де вони? Невже не розшукали їх задля більш детального дослідження? Таке враження, що про чотири Б П Л А москалики твердять лише зважаючи на цифру чотири на фюзеляжі Б П Л А, які посадили на території заводу. Відзначу, що це вже далеко не перший випадок Роботи безпілотників за останні одинадцять днів. Це за рахунком, це вже п'ята проба, спроба е, атаки саме на нафтогазову інфраструктуру Росії. Але це перший випадок від початку повномасштабної війни в Україні, коли безпілотник атакував об'єкт е, в Ярославській області. А це дев'ять сотень кілометрів. дев'ять сотень. Е, до речі, якщо е, зупинитись на хронології, вісімнадцятого січня дрон вразив е, нафтовий термінал у Ленінградській області. Наступного дня під удар дронів потрапила нафтобаза в Клинцях Брянської області, що належить Роснефті. двадцять першого січня приліт безпілотника призвів до пожежі на терміналі «Новатек» у морському порту Усть-Луга у Ленінградській області, повністю загасити яку вдалося лише за добу. двадцять п'ятого січня безпілотник ударив по Туапсинському ен пе зе Роснефті. Виникла пожежа, внаслідок згоріла вакуумна установка, виробництво було паралізоване. За даними Reuters, ремонт орієнтовно триватиме до кінця лютого, а можливо і початку березня. Отакі справи, можете уявити, скільки коштує е, один хоча б день простою таких величезних заводів з переробки нафти, скільки це приносить збитку. Ну, будь ласка, піш-, пишіть свої коментарі, чи справді це зе ес у, або, як то кажуть, чи це все невідомі добрі безпілотники. Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, якщо відео вам зайшло.